На 2 тижні до мальовничої Озадівки з'їхалися близько сотні дітей з усієї Бердичівщини. До себе на відпочинок їх запросив літній оздоровчий табір, створений благодійною організацією «Відкрите серце». Перед приїздом сюди дітлахам твердо пообіцяли – нудитися їм не доведеться. Але той, хто планує зранку до вечора тинятися живописними місцевинами без діла, може на це не розраховувати, завантажать по повній. Аби вільного часу вистачало лише на справи корисні, а не на непотрібні дурниці. Той, хто вже гостював у цих стінах, добре знає, очільник «Відкритого серця» Петро Залізний свого слова дотримується.
Почали ми давно вже оздоровлювати дітей, і я навіть не можу зараз згадати причину, що наштовхнуло на це, але думаю, що причина одна – допомогти дітям. І допомогти дітям з кризових сімей, тому що батьки заможні або ті, хто можуть щось, вони відправлять своїх діток оздоровитись, поїдуть з ними на море. Але, як правило, діти-сироти, діти, які, знаєте, сім'ї опинились за межею бідності, їх ніхто нікуди не повезе. І ми не маємо такої змоги возити дітей на море. І тому десь там в глибині душі виникло бажання зробити щось для дітей тут на місці, допомогти для них на місці. І так ми почали робити табори. Дуже кропітка робота, дуже важка робота. Буквально півроку ми працюємо над тим, щоб підібрати відповідний персонал, який буде працювати. Це мають бути люди, які посвятили себе служінню людям. Бо служити Богу – це значить служити людям, тобто допомагати людям.
Це до інших таборів назва приклеюється на десятиріччя. В Озадівському ж вона змінюється щороку, і її придумування – то цілий процес. Адже за задумом дорослих вона має щось символізувати і нести у собі певний сенс. Цьогоріч табір назвали «Я особливий».
Ми дивилися разом мультик «Гидкий я». Нам дуже він сподобався своєю тематикою. Ми вирішили, що з нього можна вибрати дуже багато тем, яких би ми могли освітлити для дітей, донести можливо. Тому що, хто дивився цей мультик, він замітив змінення головного героя цього мультика, Грю, який був егоїстом. Він не був замічений своєю мамою, тому він був трохи дивакуватий, не любив людей, ображав їх. І з часом, коли в його житті з'явилися три сирітки, в нього почали проявлятися почуття турботи, він вже став за них піклуватися. І от ми поділили на 9 тем цей мультик, кожну тему ми б хотіли, у нас є уроки Які ми будемо освітлювати, піднімати. Можливо, десь ми в чомусь в собі бачимо недоліки, і як ми можемо їх змінити, і ми готові дітям підсказати ці шляхи.
До того, як потрапити до актової зали, діти встигли розім'ятися на фіззарядці та поснідати. Професор, котрий вражав на сцені своїми дослідами, теж частина щоденної програми. Його образ, до речі, також піддивилися в мультфільмові. Новий день – новий дослід. Після споглядання за професорськими маніпуляціями на юних відпочиваючих серед іншого чекає робота в гуртках, є у таборі і такі, та подорож на природу.
Ми зробили 3 гуртка. Це англійської мови, тому що ми знаємо, що багато діток, вони займаються англійською, бажання дітей, щоб діти розвивалися. Тому у нас буде урок англійської мови, буде гурток спортивний і також театральний. Діти, які будуть готуватися на театральному гуртку, вони зможуть продемонструвати це вже на вечірній програмі. Те, що вони підготували, тобто весь вже зал зможе аудиторія подивитися цю виставу. В 4 години у нас запланована загальнотабірна гра. Зазвичай ми цю гру стараємося проводити в лісі. Там у нас ми вже вибрали гарні галявинки, де якраз вміщається наша кількість діток і наставників, і де може участвувати кожна дитина. Це такі масштабні ігри, ми до них готувалися.
Що може бути більш заманливим від мрії? Іноді люди витрачають роки на те, аби збулося найзаповітніше, що вони задумали. Команда Петра Залізного знає, як юнацтву втілити свої мрії у життя. Вона володіє багатьма секретами, що допоможуть хлопцям та дівчатам стати тими, ким їх так часто називають в Україні – її майбутнім.
І, звичайно, ми хочемо зводити всі ці теми, що тільки за допомогою Бога, да, за допомогою молитви, за допомогою друзів добрих, які б тебе оточували в твоєму житті, тобто стремитися до доброго, вибирати краще. Питання прощення, наскільки це важливо в житті людини, що може образа привести до чого в житті дитини, як можуть складатися її відносини в подальшому з іншими людьми. Є відгуки, що діти, які до нас вже наступний рік приїжджають, вони більш слухняні стають, вони просять батьків завести їх до церкви, тобто де вони в селі, чи це православна, чи неважливо. Але батьків радує зміна таких, поведінки своїх дітей. Ну і нас це, звичайно, радує, що ми не дарма робимо свою справу.
Дуже такі різні категорії дітей, і інколи діти мають потребу лише в тому, щоб їх хтось обняв, пригорнув до себе, і для них цього вже буде достатньо. Тому вкладаємо себе заради того, щоб змінити наше майбутнє.
Щоб, починаючи сьогодні з цих діток, які дуже різні, які, можливо, не бачили і не знали добра і ласки, ми хочемо їм показати, що є краще життя, є інше життя, і надіємося на те, що вони, зрозумівши це в дитинстві, отримавши цю любов в таборі, вони, коли виростуть, вони знайдуть шлях в своєму житті, правильний шлях і підуть правильним шляхом.